Привіт! Як ви вже, очевидно, зрозуміли з назви цього відео, будемо говорити про Раквере. Мені не хочеться казати щось таке банальне, типа Раквере – м'ясна столиця Естонії чи щось подібне. Так, тут знаходиться найбільший м'ясний комбінат країн Балтії, саме в Раквере. Цей м'ясний комбінат дає роботу не тільки мешканцям Раквере, а ще й годує всю країну сосисками. Насправді ж, Раквере маленьке, затишне містечко, в яке можна приїхати як і на вихідні, просто як турист, або навіть розглядати це місце для життя, тому що Раквере досить комфортне. Раквере – це більш естонське містечко. Не знаю, як так сталося, тому що Раквере знаходиться не, досить недалеко від Нарви, а Нарва взагалі зросійщена вщент. А от Раквере, вони зберігаються, цей естонський вайб, і в місті це відчувається. Така розслаблена атмосфера, ніхто нікуди не поспішає, але все чітко і гармонійно. Дуже по-естонськи. Перше, чим славиться Раквере після м'яса і сосисок, так це величезна статуя бика, яка стоїть на горі і начебто голова так звисає з гори, вона виглядає епічно. І також відновлена старовинна фортеця. Фортеця тут ще з досить далеких часів, я не знаю, їй тисячу років, мабуть, тисячу двісті якийсь рік, але це вже була битва, в якій вони там билися вже за цю фортецю. Взагалі, саме на цій горі, де є фортеця і театральна гора, там було поселення, яке датується третім-п'ятим століттям нашої ери. Тому в Раквере люди вже були досить давно. Якщо ви приїхали в Раквере як турист, то сходити на оцю гору з биком і відвідати фортецю я б радила однозначно. В фортеці завжди щось відбувається, постановки, майстер-класи постійно якось взаємодіють з відвідувачами, тобто вони не просто так беруть гроші за вхід. Але похід в цю фортецю – це на окреме відео, це сто відсотків. Ще в Раквере є дуже гарний театр, який знаходиться дуже близько до фортеці і до цього бика. Чому я це говорю? Не тому, що я вірю, що ви підете зразу з ходу в естонський театр, хоча якщо ваш рівень мови вже дозволяє, чому б ні, театр дуже гарний. Але поза театральних постановок в театрі є дуже гарне кафе, в якому можна за п'ять-шість євро з'їсти комплексний обід. Хлібчик, супчик, якийсь напій. Це, мабуть, навіть буде пару євро, там три-чотири, а от поїсти якогось м'яса з гарніром можна якраз за п'ять-шість євро. Дуже гарне затишне кафе. Якщо повезе з погодою, то можна посидіти на терасі, яка виходить на дуже мальовничий парк. Тож, якщо ви погуляли в фортеці, зголодніли, далеко не треба ходити, тут ось в театрі є дуже гарна кафешка, яка працює кожен день і можна кожен день там пообідати. Ще туристи їдуть відвідати спа, але це більше про внутрішній турист, тому що у естонців це нормально поїхати в Раквере на вихідні, поплюхатися в спа, прогуляти по місту, трошки там поїсти і приїхати назад. Така собі розвага. Саме спа не є якимсь видатним, досить звичайне. В вихідні, в певні години ви можете зустріти там просто натовп дітей, які створюють балаган. Я таке особисто не дуже люблю, <laughs> я люблю, щоб було спокійно, але вже нікуди не дінешся від тих дітей. Погуляти в Раквере можна, власне, двома основними вулицями, якщо ви не любите гуляти поміж чиїхось будинків або в спальних районах. Дві головні вулиці, вони йдуть паралельно і, власне, упираються в центральну площу. Центральна площа мені видається незатишна, як на мій смак, це тільки особисте на мій смак. Непогана спроба за цими жовтими парасолями, але все одно якось вона не затишна, не закликає до того, щоб на ній посидіти. Хоча тут є декілька кафешок, в яких можна посидіти і поїсти, декілька пекарень є на вулицях, де можна зайти попити кави, але якщо ви цілеспрямовано хочете щось смачне дуже-дуже-дуже, я б порадила пекарню Пец, яка знаходиться біля Ж Д вокзалу. Тобто, в принципі, можна прогулятися і вуличками до Ж Д вокзалу, якщо ви приїхали не на потязі. Але якщо ви приїхали на потязі, то це буде однозначно величезний смертельний гріх пропустити цю пекарню. У пекарні слоган «Пагано Махеа», що означає щось типу «до біса прекрасне», так воно і є. Булочки там просто неймовірні. Також там вони випікають і хліб, якщо ви більше по солоному, як я не по солодкому. Що б порадила купити додому, то це хлібні чіпси. Насправді це такі невеличкі чорні хлібчики, які дуже пасують до борщу. Ще з прекрасного в цьому кафе це те, що на столиках стоять безкоштовні маленькі печивка. І якщо ви не чорна пиріжкова діра, в яку заходять ці торти і десь вони там зникають, і вам досить декількох печивок до кави, кава тут досить смачна. Роблять також какао і чайочок, різні коктейлі, молочний коктейль з морозивом досить теж смачний. Так от, якщо вам досить декількох печивок, то можна просто їх взяти зі столу як такий невеличкий снек. Не треба нічого купувати, хоча тут не купити щось і не з'їсти дуже тяжко. І черга тут постійно. Поки ми пили какао і їли по булочці, це зайняло в нас хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять. Продавчиня вивезла з пекарні повну цю тацю струдлів, і вони просто розійшлися за п'ятнадцять хвилин, їх вже не було, вона вже останні забирала, коли ми допивали каву. Тобто тут люди купують багато, і це дійсно знак того, що тут дуже смачно. Так, про булочки, звісно, я можу говорити годинами, але ми говоримо про Раквере. Що по роботі в Раквере?
В Раквере досить багато всіляких підприємств. Так, звісно, основне підприємство – це м'ясокомбінат, на якому працює тисяча двісті людей, може трошки більше. Загалом місто справляє досить забезпечене враження. Якщо брати таку практичну сторону в Раквере, то там все як звичайно. Торговий центр, декілька великих магазинів, де можна купити все так само, як в Талліні, вам не треба кудись їхати, щоб щось таке купити, чого немає в Раквере. Для діток, звісно, є школи, дуже багато гуртків, всіляких секцій, куди можна ходити, віддавати дітей, де вони будуть, власне, займатися всім підряд. Ну, і є басейн, можна ходити в Раквере спа, плавати в басейні. Переважно люди живуть в приватних будиночках в Раквере. Так, є панелечки і є новобудови. Панелечки всі відренововані, якось тут в Раквере так я не помітила. Можливо, десь є, я не була в кожній вулиці відренововані панелечки, але дуже затишне місто і все гарненько, чистенько. І нерухомість тут значно дешевше, ніж в Талліні. Ось, наприклад, за вісімдесят тисяч можна купити двокімнатну квартиру, тобто це буде кухня-студія, одна спальня на тридцять один метр з дуже гарним ремонтом. В Талліні така квартира буде коштувати, ну, приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч. А от в старому будиночку аналогічно гарно відренововану квартиру на тридцять сім метрів можна купити за тридцять сім тисяч. В Талліні така квартира буде коштувати сто-сто двадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте місто для життя, то з роботою в Раквере проблем немає, або, можна сказати, аналогічно проблематично знайти роботу, що в Раквере, що в Талліні. Може, в Раквере навіть буде швидше, якщо десь ви приходите і говорите прямо по місцю: я хочу у вас працювати. І вони такі: ага, добре, окей. Якось це простіше трошки в регіонах відбувається. Також, звісно, можна їздити в Таллін на роботу, до Талліна година електричкою, але при цьому ви маєте зауважити, що вам прийдеться платити за проїзд двісті п'ятдесят-триста євро на місяць. Але якщо робота віддалена, то тоді взагалі немає ніяких проблем. Якщо вам, наприклад, в Таллін треба з'їздити раз на тиждень, то поїхати розвіятися, чого ні. Так, Раквере вам підійде, якщо ви хочете такого спокійного життя, якщо вам не потрібен галас міста кожен день. Але з другого боку, люди в Раквере собі також влаштовують всілякі заходи і розважальні програми. Там не так, що прям вже, знаєте, село-село і нема нічого. Ні, там таке повноцінне містечко, яке функціонує. Ось, наприклад, я випадково потрапила на показ вінтажних мод. Вінтажний магазин за підтримки міського культурного центру влаштовували такий захід. Було небагато людей, п'ятдесят-шістдесят, хоча окей, для Талліна навіть п'ятдесят-шістдесят це вже подія. Виступали дітки, танцювали, щось співали. Моделі були викладачі або якісь культурні діячі. Після показу якось люди між собою поговорили і потім спокійно розійшлися. Чому не влаштовувати такі собі невеличкі вечірки?
Коротше кажучи, Раквере прекрасно для обох цілей, як для туризму, просто проїхати на вихідні або на день погуляти, так само, як і пожити, якщо ви розглядаєте проживання в регіонах. На цьому буду завершувати. Попрошу вас обов'язково підписатися, поставити цьому відео вподобайку і гарного нам дня!